Наша наступна історія про небайдужість. Коштом людей, які відгукнулися на заклик зооволонтерів, у столичних ветклініках організували порятунок двох кицьок. Їхня власниця загинула унаслідок атаки російського шахеда сьомого травня. Дрон влучив прямо у будинок. Як триває боротьба за врятованих тварин, Анастасія Терещук розкаже.
Позаду мене п'ятиповерхівка в одному із районів Києва. І внаслідок російського удару у ній пошкоджена покрівля, а ще повністю вигоріла квартира на останньому поверсі. На місці загинули її власники, волонтери, разом зі своїми домашніми улюбленцями. У квартирі мешкало близько десяти котів. Жінка забирала їх із вулиці, лікувала і прилаштовувала.
Вона старалася десь перестроїти цих кішок, потім вона забирала на зиму чи додому, чи комусь пристраювала.
Двох котиків рятувальникам вдалося врятувати. Асю та Вогника знайшли живими на місці вибуху.
Мабуть, в сам момент вибуху вона випала з вікна, і вона знаходилася тут у непритомному стані. Аж там за під уламками лежала друга кішка.
Стан кішок після удару був критичний, їх терміново доправили у ветеринарну реанімацію.
Те, що вона знаходилася в місті з великою кількістю диму, у неї стало серйозне ураження легені.
Кішку відразу помістили у кисневий бокс. Там їй стабільно подавали повітря, регулювали температуру та годували через спеціальну трубочку. Ані їсти самостійно, ані вставати вона не могла. Її лікували у спеціальних умовах. Та втім, на ранок п'ятниці серце Асі не витримало. А це вже інша клініка. Тут лікують Вогника.
Була множинна політравма. Тварина отримала, окрім опіків, множинних опіків, вона отримала також дуже сильне отруєння чадним газом.
Лікарі кажуть, травми надзвичайно складні. У Вогника опалене усе тіло. Вона не може функціонувати самостійно. Але попри усі наслідки, лікарі борються за відновлення, тому її стан стабілізується.
Їй становиться трохи краще, вона вже підіймається, вона вже може рухатись самостійно.
Анастасія Терещук, Руслан Альмухамедов, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.